Добрий день! Сьогодні хочу разом з вами відкрити таке замовлення з EVA.ua, все, що було необхідно, і навіть трохи більше. І давайте починати. Перший продукт – це екозасіб від Тертіла для видалення накипу. Тут пів літра для усіх видів побутової техніки з водонагрівачами, з компонентом захисту від проковтування, навіть є таке. Я не знаю, наскільки воно буде ефективним, але цікаво буде спробувати. Ну, буду намагатися по інструкції це все робити, тобто можна там кавоварки, чайники, пральні посудомийні машинки. Цікаво буде, чи воно дієве, чи ні. Ну, Тертіло я люблю, у них непогані склади, і наше виробництво, і оцей пластик, який легко здати на переробку, тому люблю їх. Наступний продукт – це від Just Kawaii, такий гель для демакіяжу обличчя та очей та щіточка для вмивання. Воно реально класно виглядає, і оця щіточка, я думаю, непогано буде промивати обличчя. Ну, прикольне упакування якраз на подаруночок. Наступний продукт – це від Білосніжка, ватні пафи. 300 штук, 50 на 55 мл, тобто це такі маленькі варіанти для того, щоб використовувати тонер більш економніше, і вони прикольні. Хоча колись у мене був досвід, чи то з ними, чи з якимись іншими пафами, там було щось інородне в цьому пафі, ну, нічого страшного там не поранилося, але було неприємно. Але, знову ж таки, я до них повернулася, і вони якісь такі менше в них ворсу, ніж в ось цих от ватних дисках. Наступний продукт – це від Missha Perfect Cover BB Cream SPF 42 PA 3+, 23 номер. Тут всього-навсього 10, якщо я не помиляюсь, мілілітрів. Ні, 20 мілілітрів. І це 23-й Natural Beige. Маю надію, що він буде непоганим. Начебто це 23-й, це якраз такий проміжний колір, який буде ідеальний в таке міжсезоння. І класно, що маленький варіант, ну, на пробу, бо я завжди плутаю, який мені колір підходить. Але, знову ж таки, у них це SPF 42, гарний захист, тому беру. Наступний продукт – це диски чистоти від DAC, цитрусовий бриз, менше пластику використовується і 60% з переробленого пластику збережжя. Дозатор у мене є, а ось ці змінні блоки, їх можна докупати. І я якраз взяла саме цитрусовий, спробувати по запаху, наскільки він адекватний. Тому, ну, буду дивитися. Непоганий варіант для того, щоб якби допомогти продовжити свіжість в туалетній кімнаті до моменту там миття цього туалету. Тому класна штука. Наступний продукт – це від EVA.ua, це такий б'юті-блендер з кейсом навіть. Будемо зараз в чехол, ну, там спеціальний. Ось так виглядає чехол, і тут зроблені отвори для того, щоб він висихав і, ну, не Не був вологим для випаровування. І, ну, прикольно, але такий колір, не знаю, дуже занадто темний. Але таке, тут така цікава конструкція, я не знаю, хто технолог цієї розробки, але тут треба потрапити на ось ці отвори. Це не зовсім іноді зручно робити. Ну, чохол такий собі, але спонжик, я думаю, довго прослужить. Ну, має прослужити довго. А наступний продукт — це від Astonish. Мені було цікаво спробувати ось цей Deep Cleaning Foam Action. 8 таблеточок тут. Треба вкинути просто в туалет ваш, да, в унітаз на 20 хвилин і нічого не треба шкребти. Мені сподобалося, що тут адекватний склад і я не знаю, можливо, десь бачила, що оцей варіант очищення, воно найкраще для того, щоб туалет був прямо ідеально білим. Я не впевнена в цьому, але цікаво з евкаліптовим запахом спробувати. Тому не знаю, наскільки воно гарне, але cruelty free є, певні позначки, веган і все. Не знаю, буду дивитися. І тут упакування, до речі, повністю можна здати на переробку. Це класно. В принципі, це все, що я замовила на EVA. Трошки, звісно, там впала упаковка і все інше <laughs> завалилося. Але цікаво, чи щось ви з цього пробували. Якщо так, то наскільки вам сподобалися ці засоби. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!